Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун. І в цьому відео, друзі, кислота буде підніматися кожну секунду. І нам терміново, терміново треба від неї ховатися. Ви тільки но подивіться, скільки тут людей, здається, я йду попереду. Так, піднімаємося ще вище. І давайте подивимося на цю кислоту. Так, друзі, ось вона там зелена. Ну і здається, ми піднялися на найвищу точку, і це означає, що вона не зможе нас знищити. Ого, дивіться, вона вже майже сюди дістала. Фух-фух-фух, здається, все нормально, ми вижили. До речі, нам за те, що ми вижили, дають гроші, ще є якісь подаруночки, дуже навіть цікаво. Я тут навіть назбирав тринадцять тисяч, навіть сімнадцять тисяч, тобто за те, що я вижив, мені дали ще чотири тисячі. Йдемо, друзі, одразу в магазин і дивіться, тут є піца, ніжка індички. Кола навіть якась, ну добре, давайте купимо цю піцу. Не знаю, що вона нам буде давати, але я одразу ось таким чином її можу їсти. А, слухайте, я її їм, а вона не закінчується, почекайте, тут вже в нас другий раунд. Райдужна якась драбина, а, почекайте, це типу все? Тобто ти просто повинен був піднятися на вершину, і ти вижив, ну знаєте, якось достатньо легко. Але поки що легко, я вам обіцяю, що далі буде складніше. Одразу, до речі, також крутимо колесо вдачі і нічого собі, п'ятдесят тисяч доларів, слухайте, а це вже багато. Слухайте, за ці гроші ми можемо купити якусь круту тварину, бачите, є тварина за п'ятдесят тисяч. Найдешевша коштує п'ятдесят доларів, а найдорожча скільки, скільки, мільйон. Давайте купимо ось цього дивного скелета песика купити. Ой, дивіться, він, він тепер ходить за мною. Ні, ну а що, достатньо прикольно. Ей, давай там, давай там, не відставай від мене. І тут нам треба просто підніматися. Слухайте, якось ми довго піднімаємося. Кислота вже достатньо поряд. А ми все піднімаємося і піднімаємося, як ви бачите. Слухайте, щось я вже не впевнений, що ми тут зможемо вижити, тому що кислота знаходиться достатньо поряд. Хоча ні, друзі, здається, все ж таки виживемо. Так, друзі, нарешті ми піднялися на цю найвищу точку. Повірте мені, це було достатньо довго, але ми це зробили. Слухайте, а що буде, якщо, наприклад, стрибну в цю кислоту? А ну давайте спробуємо, давайте спробуємо ось таким чином. Ага, потрохи починає зніматися мені здоров'я. Тому ні, дякую, стрибати більше в неї я не хочу. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну. Тому, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І поки, друзі, ви це робите, не забувайте лайки і підписка — це найкраща підтримка для мене. Ми знову ж таки будемо підніматися сюди нагору. Давай, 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 кавунчику, впораємося. Ну і другим я сюди, звичайно, і дійшов. Друзі, ця мапа зроблена прикольно. Але для мене особисто проблема в тому, що вона, ну, занадто легка. Тому, друзі, я зараз пропоную на ній зіграти останній, скажімо так, раунд. І після цього перейти на мапу, яка вже буде більш складнішою. Тому що для того, щоб на цій мапі вижити, не треба майже нічого робити. А я, знаєте, коли граю, люблю так понервувати, щоб не все було дуже легко.
А ось, до речі, друзі, і вона. І в мене тут навіть є пружина, за допомогою якої я трохи вище стрибаю. І ще мені подобається, тут є новорічна ялинка. Так, тут нам треба обирати мапу, та навіть не важливо, все одно я тут ще не грав. Ой, до речі, в мене, друзі, як ви бачите, також є кола. Напевно, вона буде додавати мені здоров'я. Почекайте, взагалі нічого не видно. Ага, це типу в нас гігантська драбина. Ми по ній піднялися і куди далі? Так, я вже бачу, куди далі. Кислота, друзі, поки що не піднімається, для нас це дуже добре. Тому що, знаєте, треба все ж таки зараз звикнути до нової мапи, зрозуміти, як тут треба грати, що тут є з таких цікавостей. І ми піднялися вже достатньо високо. А, друзі, я впав, ви уявляєте собі, я впав. Кавуне, навіщо ти це зробив? А, друзі, вже бачу кислоту. Ось тут я впав, тепер я тут нормально проходжу. Я ж кажу, треба трохи звикнути до мапи. До речі, нічого страшного, що я впав, бачите, все одно встигаємо. Але кислота якось достатньо, знаєте, швидко піднімається і сподіваюся, в нас з цим не буде ніяких проблем. Ага, так, тут треба ось таким чином без пружини, а інакше нас би знищив ось той червоний лазер. І слухайте, тут треба так високо підніматися, якщо чесно. Я вже дуже високо піднявся. Куди там далі? Ого, ого, тут ще треба багато підніматися, дійсно. Я ж казав, друзі, буде мапа трохи складненька. І слухайте, мені здається, що я тут навіть можу програти. Ну тобто так, в цьому раунді можу програти, тому що кислота дуже близько, а підніматися мені ще дуже багато. Тут кислота не одразу почала розвиватися. Друзі, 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 вона мене знищила. Трохи не вистачило, щоб піднятися. А спочатку було враження, що вона легка. Все, друзі, тепер беремо реванш. Тут, як ви бачите, знову треба підніматися, але дизайн цього рівня якийсь інший. О, так, тут ми взагалі будемо стрибати по трубам, слухайте. Ну а що, мені подобається, але знаєте, хоча б в цей раз головне не падати. Тому що потім, як ви бачили, можна просто не встигнути. Ми зараз, наскільки я зрозумів, знаходимося обережно у каналізації. Я не одразу побачив, що та платформа рухається вверх та вниз. Добре, давайте зараз спробуємо. Все, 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 тепер давай вже піднімайся. Треба бути трохи уважнішим. І, до речі, кислота, як ви бачите, знизу вже потрохи піднімається. І почекайте, куди мені взагалі треба йти? Ага, сюди нам треба. Не одразу зрозумів, але добре, здається, нормально так встали і одразу сюди. Разом з іншими гравцями, здається, встигаємо. А це тут що таке, друзі, дивіться. А, так це щури, вони типу нам заважають, але нормально. Також можемо їх легесенько проходити. Так, сподіваюся, кудись вже зараз будемо підніматися. Тому що кислота все ближче і ближче до нас. А ми якось не піднімаємося. О, нарешті драбинка, так, ще на цю трубу. Коли там вже буде нарешті фініш? О, дивіться, нам, здається, сюди треба зайти. Так, і вибрати правильний шлях, чи що, ну, здається, направо. Ого, тут ще щось є, секунду, нам сюди. Так, а вони встигай, встигай, встигай.
Дуже-дуже-дуже мало часу. В тому сенсі, що кислота близько. Так, давай, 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 хлопчина, піднімайся. Ось такі напружені моменти, друзі, мені дуже подобаються. Куди далі, куди далі, не розумію. А, бачу, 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 ходімо за всіма. За такі напружені моменти я і обожнюю ігри. Так, давай, платформа, давай, давай нижче, а тепер піднімайся вгору швидше. Кислота вже майже дістала нас. Так, але добре, ми ще тут можемо піднятися. Давай на цю драбину. Фух, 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 давай, кавуни, на цю платформу ще. Так, рівні тут достатньо складні. Почекайте, нам треба сюди, і здається, це фініш. Щось мені здається, так, друзі, це фініш. Я не знаю, нам тут треба підніматися нагору або ні? Можливо, що так. Добре, давайте ще по хмарам стрибати. І чомусь я тут взагалі нікого не бачу. Фух, все, друзі, я на найвищій точці, хоча ні. Можна піднятися ще вище, не знаю, чи є в цьому сенс, чи буде кислота взагалі сюди підніматися. Так, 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 друзі, вона і тут піднімається. Слухайте, ну тут точно вже фініш. Тому що, бачите, далі вже просто нікуди підніматися. До речі, давайте покажу вам кислоту, ось вона там. Достатньо далеко від нас, тобто в нас є час. Два гравця всього лише залишилися, і це я, і ось ця дівчинка. Ну і нам пропонують стрибнути сюди, бачите, стрілка, добре, давай стрибну і ага, все. Так, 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 друзі, це перша перемога моя була. І, до речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, коли у вас день народження. Тобто так просто відкрито коментарі та напишіть, коли у вас день народження. Наприклад, в мене тридцятого травня. Ну а ви напишіть, коли у вас день народження. І таким чином, якщо кожен напише такий коментар, можна буде знайти людину, у якої день народження в той самий день, як і у вас. Тому обов'язково залиште коментар. І це знову якась нова мапа. Точніше, новий рівень мапи, і дивіться, дійсно всі рівні відрізняються, і це дуже добре. Тому що я просто ненавиджу, коли рівні повторюються. Проходити одне й те саме взагалі не цікаво. Тут, до речі, блоки ґрунту, друзі, як з Майнкрафту. Ну дуже прямо схожі. Ну і тут, напевно, взагалі ти ніяк не впадеш, тому що достатньо легко. Ну ви пам'ятаєте, в двох минулих раундах я падав. Перший раунд я програв, але далі вже починаю реабілітовуватися. Ого, подивіться, яка тут дорога крива. Так, і що там, до речі, з кислотою? Поки що її не видно. Хоча, можливо, вона вже піднімається. О, так, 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 друзі, бачу, піднімається. Так, стрілка куди веде? А, прямо на цю драбину, добре. А де взагалі всі? Я що, йду попереду? Не знаю, друзі, якщо чесно, але нам треба знову всю кімнату. Ось так тут все обходити і спокійнесенько собі підніматися. Знаєте, тут навіть один рівень мапи зроблений з декількох етапів. Тобто ми пройшли перший етап, зараз ми взагалі знаходимося на другому. Ну і третього етапу вже, напевно, не буде. До речі, так, кислоту вже бачать, напевно, всі. Так, тут треба просто через лазер стрибати, здається, це не складно. Ну і напевно, якщо я навіть на нього потраплю, він не одразу ж мене знищить. Ну це мої припущення такі. Так, п'ять гравців залишилися. І попереду, друзі, дійсно нікого, окрім мене. В такі моменти відчуваю себе професіоналом. Так, почекайте, нам, здається, сюди треба стрибнути. Два гравця вже залишилися. До речі, другого гравця я бачу, ось він там.
Позаду мене також намагається пройти. Та повинні, мені здається, пройти. І це ще навіть не кінець. Добре, як би туди зайти? Ага, просто піднятися. А, і все, друзі, це означає, що ми пройшли. Я тут взагалі єдиний, хто залишився. Тобто друга людина також не змогла вижити, як і всі інші. А ми, друзі, з вами перемогли. Можна, звичайно, зараз тут почекати кислоту, поки вона ще сюди підніметься, але навіщо? Давайте закінчувати цей раунд. Ось таким чином, готово. Ого, прикольно. Це, знаєте, це якась кімната. І почекайте, а чому ми тут піднятися не можемо? А, тепер можемо, поїхали. Давай, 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 давай. Кімната прикольна в тому, що ми в ній маленькі, а все інше велике. Ось, наприклад, подивіться на цей монітор, на цю квітку. Тому зроблена вона дійсно круто. Почекай, я ж не бачу, куди йти. Ага, сюди. Не можна зупинятися. Треба, знаєте, йти попереду. Щоб це не тобі заважали проходити, а ти всім заважав. Ось, до речі, як я зараз, я йду попереду. Так, почекай, а ми тут взагалі зможемо пройти? А, тобто тут просто можна йти серйозно. Просто, напевно, для цього в руці треба мати ось цю пружину, чи можна і без неї. Не знаю, я спробую зараз пострибати. О, нормально. Ого, скільки тут же людей. Це я, здається, позаду. Почекайте, що це за кнопка, не знаю. Чи можна взагалі на неї натиснути? Так, стрибаємо, стрибаємо, нормально. Кислота вже піднімається. Тобто так, тут інколи потрапляються, знаєте, друзі, такі шляхи, які хочуть вас обманути. Тобто є один правильний шлях, а є другий неправильний. Так, нам сюди точно не треба, а ось сюди вже треба. Так, тут треба залізти на ліжко. Тобто так, друзі, це просто, подивіться, гігантське ліжко. А далі, якщо чесно, не зрозуміло. А ось дорога з'явилася. По стрічці червоній проходимо, якась вона, знаєте, дійсно зроблена як стрічка. Слизька така, але нормально. Так, знову ж таки на неї залазимо. А, так це почекайте, це взагалі якийсь, здається, провод. Чи щось типу такого. Так, а тут далі куди? Напевно, на цю пляшку. Так, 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 на пляшку, а далі все бачу. Треба на ось цю драбину, здається. Так, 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 бачите, там світло. А, так, почекайте, це взагалі лампа. Друзі, це серйозно лампа, я в ній знаходжусь. Фух, я ледве не впав, до речі. Так, почекайте, а куди далі треба? В неї зайти і все? А, ні, друзі, почекайте, тут можна було вибратися. Але все нормально, ми пройшли цю мапу. Тому давайте одразу сюди стрибати чи почекаємо інших гравців, які, до речі, також пройшли, молодці. До речі, а що там з кислотою? А, до речі, її ж звідси не видно. О, друзі, дивіться, вона вже сюди піднімається і всі починають тікати одразу. Так, я тут залишився один. Ну що, давай, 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 спробуй мене знищити. Не можеш, не можеш, все, друзі, ми вижили. Нормально. Давайте подивимося, а це в нас що тут таке? А, це, знаєте, це просто чорно-біла мапа. Ну а що, також достатньо незвичайно. Ого, що це було? Прискорювач якийсь був, я аж навіть здивувався. Але нормально, ми з вами змогли його пройти, і ми навіть зараз знаходимося попереду. Я не знаю, це кнопка, до речі, кнопка, на яку я натиснув, я не знаю, що я зробив. Так, тут взагалі все якось запутане. Ага, я у кімнаті, все нормально, стрибаємо. Так, а сюди я можу застрибнути? Ні, не можу. А, бачите, ось платформи знову ж таки з'являються, і нам треба швидесенько проходити. Тобто так, треба встигнути. Далі тут куди? Ага, далі бачу нагору. Тобто треба завжди дивитися нагору. Як я й казав, щоб не переплутати шлях. Тому що я кажу, А тут на деяких мапах дійсно нас намагаються обманути. Так, ми піднялися ще вище і почекайте, нам здається сюди. Так, тут теж треба пройти ще один етап. Ага, нам ось так от. Знову спускаємося і знову якась кнопка. Так, почекайте, це ж напевно знову не туди мені йти. Так, здається, я вже знайшов правильний шлях. Друзі, це знаєте, якийсь лабіринт. Сюди можу пройти? Можу. Я просто ж нічого тут не бачу, я у якійсь кімнаті. Так, тут знову платформи, які рухаються. Так, головне, щоб кислота зараз тут не з'явилася різко. Тому що це може злякати, і, до речі, кислота близько. Так, а куди ж мені далі? Друзі, я, якщо чесно, не знаю. Так, точно не туди. А як там той гравець з'явився, добре? А, все, друзі, я знищився, на жаль. Або я обрав якийсь неправильний шлях, або що, я не знаю. Але дійсно, друзі, програв. А це, наскільки зрозумів, раунд з містом. Тобто так, тут будуть будинки. Давайте піднімемося нагору, і я вам їх покажу. А ось, до речі, і перший будинок. Так, Кавуне, ти знову повинен взяти реванш у цієї мапи. Ну тут хоча б одразу, знаєте, зрозуміло, куди треба йти. Один шлях, і ти просто по ньому йдеш, і, здається, встигаєш. Хоча кислота вже піднімається. О, до речі, ось ще якийсь будинок. Так, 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 Кавуне. Ти ж реванш береш. Тому не треба так дивитися. Так, я прибрав пружину, тому що вона трохи заважає. Тут проходити, тому що вдарявся об ті кулі. Так, далі, напевно, сюди. Ага, ну тут точно направо. Так, тут вже можна, до речі, взяти пружину. Так, і сюди одразу стрибочок. О, як швидко вона почала підніматися. Так, далі, далі куди? Щось серйозно не зрозуміло, друзі. А, точно, нам, напевно, сюди. До речі, не одразу зрозумів, але добре, що хоча б зрозумів. Так, ось таким фух чином ледве не впав, бачили? Ох, кавун, ох, і ризикує. Слухайте, а я взагалі встигну? Дуже сподіваюся, що так. Тому що вже залишилося всього лише чотири гравця, а зазвичай в початку раунда грає дванадцять гравців. Так, кислота дуже-дуже близько. Піднімайте мене вище звідси. Якісь перевернуті автівки і все таке. Але мені потрібна просто якась драбина, яка веде нагору. Ну хоча б знаки стоп мені допоможуть. Так, друзі, зараз достатньо напружений момент. Так, добре, сюди. О, як я знищився? Просто як об лазер можна було знищитися? Та що ж ти будеш робити? Вау, а де це ми взагалі з'явилися? Якийсь тут дизайн. Ага, це взагалі якась маленька кімната. Добре, давай-ка вона одразу йди вперед. В минулому раунді все було ну дуже ідеально. І просто лазер мене знищив. Тобто там треба було без пружини стрибнути і все. Але так як я дуже поспішав, тому що лава була поряд, я просто не встиг зреагувати. Тут хоча б сподіваюся, друзі, все буде нормально. Ого, почекай, а що це? Що це за м'яч був? А, це ти запустила м'яч. Добре, зрозуміло. Сподіваюся, він ніяк тут не нашкодить. І, до речі, цей м'яч чомусь за нею йде. Кислота знову достатньо поряд знаходиться. Так, давай, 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 кавунчику. Ти повинен встигнути. Далі, напевно, на ось цю платформу. Так, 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 я бачу, там зараз буде підйом нагору. Цим я, до речі, і хочу скористуватися. Почекайте, нам точно не туди. Так, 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 нам сюди дуже добре. Вже потрохи набираємо висоту. Тут головне дійсно набирати висоту. Стрибаємо трохи по драбинам. Це взагалі якась пустеля. Так, тут обов'язково перестрибнути, що тут далі. Та знову якась кнопка. Що ж таке, я ж кажу. Інколи обманюють. Є декілька шляхів і тільки один правильний. Фух, сподіваюся, кислота зараз піді мною не З'явиться, ми піднімаємося, набираємо висоту, це вже дуже добре. Так, друзі, бачу кислоту, та дівчинка, до речі, яка мене трохи заплутала, тому що я йшов за нею. І провела мене вона трохи не туди. Ну, вона знищилася. І я тут залишився взагалі один, як ви можете бачити. Так, почекай, а далі, далі куди? Сюди або що? Ні-ні, я, здається, зрозумів, куди треба. Так, піднімаємося нагору, стрілка веде сюди. Йдемо, йдемо. Так, тут поки що піднятися не можу. Почекай, знову якась кнопка, знову я пішов не туди. А як же ж так? Кислота дуже, дуже близько. Тобто я зрозумів, стрілка мене обманула. Так, друзі, я спробую ось так от пройти. Давай, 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 кавуне. Так, почекай, куди ж тут підніматися? Фух, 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 бачу, бачу, бачу. Друзі, дуже сподіваюся, що встигну. З цими неправильними шляхами. Стрілка взагалі, знаєте що, показує навпаки. Тобто, якщо показує йди направо, йди наліво. О, ось що я можу тут сказати. Так, швидесенько, швидесенько, треба прискорюватися. Почекай, знову, знову кнопка. Так, друзі, знову кнопка. Ух, ви бачите, наскільки вона близько до мене. Так, я кудись піднявся, куди далі? Бачу, куди далі. Так, туди точно не треба йти. Почекай, або треба туди. А, стоп, треба сюди? Не зрозумів, а то що за підйом? Добре, стрибаємо, і я пройшов. Так, друзі, мене сюди телепортувало. І, здається, я пройшов, так. Знаєте, не так і сумно, до речі, програвати інколи на цій мапі, тому що програють тут всі, як ви бачите. Я вже в декількох раундах залишився тут один і виграв. Тому, здається, зіграв непогано. А тепер, коли кислота дуже близько, можемо падати ось таким чином. Е, я вижив. Так, друзі, я вижив. О, бачите, в мене вже якісь навіть зірочки на цій мапі з'явилися на горі. Бачите, одна біла, а інша чомусь червона. Якщо чесно, не знаю, що це означає. Якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. Наступний раунд, ви тільки подивіться на цю мапу. Так, достатньо дивна. Чомусь підлога тут зроблена з неба. І я ніколи, ніколи не буду вірити, почекайте, цим стрілкам. А, так, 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 вона веде сюди. Ну це, напевно, вже точно правильний шлях. Ось бачите, знову ж таки там показувалося два неправильних шляхи. Так, кавунчику, стрибай, нормально. Так, піднімаємося одразу нагору. Так, тут ось так зможу, зміг. О, кислота вже починає підніматися. Так, куди веде стрілка? Туди, там точно все нормально? Ну, здається, що так. Треба одразу, друзі, перевіряти, якщо є така можливість. Тому що цими стрілками дуже сильно нас намагаються обманути. Ну і в них інколи, якщо чесно, це виходить. Але все одно, друзі, виграємо, і це дуже добре. О, бачите, знову якийсь інший шлях, там якась кнопка. Я так і не зрозумів, що... Е, стоп, робиться кнопка. Фух. Я вже, знаєте, подумав, що ця драбина падає. Там така ілюзія склалася, що вона дійсно падає. І я подумав, що вона падає. Але ні, здається, нормально, піднялися. Так, тепер ні-ні-ні, нам не сюди. Почекай, а як я провалився? А, нам сюди треба. Я просто в шоці. Яке ж тут все запутане і що це взагалі за червона мапа? Стільки ілюзій, стільки всього. А кислота вже достатньо близько. Так, секунду, ага, нам сюди знову. Тут не тільки нагору треба дивитися, але ще й по сторонам, причому дуже-дуже обов'язково. Так, я не знаю, сюди треба, ні, друзі, не сюди, треба вище. Почекайте, тут щось повинно з'явитися чи що? Куди далі, я не розумію.
Ну точно не на ці кристали. А куди ж нам, друзі, тут є єдиний шлях. Може, тут якось можна пройти? Так ні, бачите, це єдиний шлях. Так а що, а що далі робити? Ми зараз просто втонемо, бачите? І ніхто не виграв, взагалі ніхто не виграв. Ви самі бачили, там нікуди було йти, і саме тому ми програли. Хоча мені здається, там, напевно, повинен бути якийсь шлях. Хоча я навіть зараз не можу зробити аналіз помилок, тому що я не розумію, як там треба було проходити. Трохи, друзі, зараз відстаю, тому що вже один раз впав і почекайте, так, бачу, куди йти. Нормально, нормально, нормально. Чомусь всі починають падати, не знаю чому саме. Так тут просто ж треба стрибати. Так, і здається, направо нам. Так, давайте, давайте, давайте поспішати. Вириваємося, друзі, вперед. Це єдина надія, щоб вижити в цьому раунді. Так, обережненько, обережненько, тонесенький такий достатньо паркур, ви бачите. Але все одно ми його з вами пройдемо. У будь-якому випадку ми його пройдемо. Так, ось так, ось так. Далі піднімаємося. А я що, єдиний, хто сюди піднявся? А, взагалі три гравця залишилося. Ого, друзі, впав. Так, добре, добре, кавунчику, нормально. А як я впав, я навіть не зрозумів. Так, добре, добре, ще раз, ось так. Піднімайся, піднімайся. Тому що лава піднімається, і ми також повинні підніматися. Куди нам далі? Ага. Сюди якось нагору застрибнути чи що? Ні, щось не розумію. Напевно, дійсно треба на кнопку цю натиснути. Так, я натиснув. А, друзі, там драбина з'явилася. Але я просто достатньо пізно зреагував. Слухайте, ну мапа дуже прикольна. І мені подобається, що вона ось така, знаєте, нелегка. Ось за це вона мені дуже сподобалася. Набагато більше, аніж перша мапа. Ну і ви, до речі, напишіть у коментарях, яка мапа вам сподобалася більше, перша або друга. Ну і, друзі, натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.